Місто козацької звитяги Берестечко відвідали учні другого етапу конкурсу на кращий героїко-патріотичний твір серед учнів Івано-Франківська, організований кандидатом в народні депутати України Олександром Шевченком. Місце екскурсії вибрали не випадково, адже саме тут відбулася битва українського козацтва та польської шляхти.
Берестейська битва, вона дала поштовх українському народу для дальнішої боротьби за свою незалежність. І саме тут люди поклали свої голови на вівтар свободи за українську державу, за свою православну віру.
Давши відійти своїм побратимам, полягли ті, що залишилися, щоб відбити напір ворога. Героїзм – це красиво. Але краще, коли ти маєш хороших союзників, і, мабуть, татари теж почерпнули урок історії, бо сьогодні вони з нами відстоюють незалежність України.
Саме героїчне минуле рідної землі відображали діти у своїх творах, хтось у віршах,
Ой, поїхав воювати козак за Вкраїну, за ним плаче рідна мати й молода дівчина. Ой, вези мене, мій коню, далеко від дому, Україну захищати не віддать нікому.
вкладаючи у їхній зміст козацьку славу минулих століть.
Зараз почались такі часи, коли нам треба справді таких козаків, які вольно служили своїй Україні. Вони нам дуже потрібні, і ми пам'ятаємо про них.
Викладачі кажуть, діти провели паралелі між боротьбою козацтва січових стрільців за незалежність України та нинішньої війни на Сході. Кандидат в народні депутати України каже, усі ці твори мають стати великою підтримкою тим, хто нині відстоює незалежність держави в зоні АТО.
Без розвитку патріотизму з такого молодого віку не буде дійсного патріота України і, напевно, в старшому. Буде створена збірка, альманах з цими творами. Відповідно, дані книжки поїдуть в зону АТО для того, щоб піднімати морально-психологічний дух тих бійців, які там воюють.
Однак це ще не завершення конкурсу. Після підбиття підсумків шість переможців отримують грошові премії. Відзначено буде і викладачів учнів переможців.